Щорічно 16 лютого у Збройних силах України відзначають фахівців служби пально-мастильних матеріалів. Саме завдяки їхньому професіоналізму та відданості своїй справі ця служба функціонально виконує одне з найважливіших завдань обороноздатності нашої держави – своєчасне та безперебійне забезпечення війська пальним, мастильними матеріалами та спеціальними рідинами.
Ми їздимо на запальничках. Кажу, а на запальничках із-за того, що люба куля, любий осколок і все. Ні палива немає, ні водія немає. Ну, теж небезпечно дуже.
Це є не зовсім, як можна зараз почути в мас-медіа, героїчною службою, героїчною роботою. Але це щоденна тяжка праця, яка дозволяє цим героям на фронті саме робити ці вчинки, про які потім будуть згадувати в історії.
Службу пального називають кровоносною системою Збройних сил України. Без пального жодна одиниця військової техніки не виконує завдання за своїм призначенням. На сьогодні пально-мастильні матеріали мають широкий спектр застосування, та з кожним днем він тільки збільшується. Кожен літр чи кілограм пально-мастильних матеріалів свій рух до війська починають із проведення досліджень на якість у лабораторії пального.
Візьмемо п'яту. Я дуже тяжкий шлях зараз проходжу стандартами НАТО. Як приходить МТД оливи, ну, на яких теж немає накладних документів, назв. Я дивлюся на назви, на бочках, де є коди, які дуже важливі, що ми колись не знали. Наприклад, H542, О1176. І згідно цих кодів ми вже можемо знати, яка має бути в'язкість, там, який там спалах в оливі. Все, ми вже ці стандарти маємо. Приходить МТД субота, неділя, 23 найменування. Ну це дуже важко. Я не вишлю його на випробування на Київ. Я в той же день маю вислати, обов'язково, щоб нікого не задержувати, поки не знайду цей стандарт.
Щоденно та беззупинно здійснюється постачання пального до війська. Сотні тисяч тонн пального з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації були доставлені від центрів забезпечення пальним до військових частин. Сотні паливозаправників щоденно задіяні до підвозу та заправлення пальним військової техніки.
За цим безперервним процесом підвозу стоїть і служба 39-річного Василя, який 28 лютого 2022 року був призваний за мобілізацією до лав Збройних сил України.
Прийшов у Збройні сили добровільно, без повістки. Потім мені дали автомобіль «Урал» 4320. На Уралі їздив, потім на КАМАЗі. Трошки більше як півроку їжджу на такій техніці. Новій, хорошій, надійній.
А скільки ви вже на ній проїхали?
На даний час, зараз я вам точно скажу, 29 260 кілометрів.
Не менш важливу роль у процесі забезпечення пальним відіграють ремонтні підрозділи Сил логістики Збройних сил України, які у взаємодії з підприємствами національної економіки за період збройної агресії Росії повернули до строю не одну тисячу паливозаправників. Відновлення паливозаправників у польових умовах стало звичним явищем. Там на ротаційній основі працюють справжні аси своєї справи. І маємо конкретні приклади.
Це особовий склад ремонтної майстерні, от, які пройшли навчання, які відновили більше 200 одиниць такої техніки, бензовозів в ППД. Особовий склад навчений і готові, і всі 9 чоловік, які залучаються зараз до проведення ремонту на тій техніці, що теж в своєму роді якась гордість за них, що вони самі визвалися, що ми поїдемо і будемо допомагати хлопцям на передку по відновленню зразків техніки.
Тож завдання фахівців служби пально-мастильних матеріалів – забезпечувати безперервний рух до перемоги. Рух, який ніщо не спинить і за яким стоять справжні мотивовані герої військових частин та підрозділів забезпечення пальним.
Мені подобається моя робота, да, але кажуть там, от ми в артилерії, ми боги війни. Ми теж боги, але боги своєї роботи. Без пального не буде ні артилерії, не буде ні піхоти, танки не поїдуть без пального. Це 100%. Нам тільки перемога потрібна. Тільки перемога. І я думаю, ми цього заслуговуємо дуже. Я надіюсь, я не надіюсь, я просто знаю, що перемога буде за нами.